У Полтаві завершують реконструкцію котельні, побудованої ще в 1974 році, яка, як кажуть фахівці, вже повністю вичерпала свій термін експлуатації. Усі роботи обіцяють завершити до старту опалювального сезону, зазначив заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чепурко під час огляду об'єкта.
Сьогодні це той приклад, коли депутати обласної ради виділяли кошти на безпосередній об'єкт. Тут буде витрачено порядка 60 мільйонів гривень. Тут ми бачимо нові котли, нові насосні станції, що дасть змогу і підвищити КПД котлів, бо тут вони по 98%, і економія по газу буде, і буде економія електричної енергії.
Оновлена котельня забезпечуватиме теплопостачання семи лікарняних та шести освітніх закладів, а також даватиме тепло житловим будинкам центральної частини міста.
Раніше тут було встановлено чотири котла старої радянської непрогресивної конструкції. Зараз це все замінено на нові європейські котли. Залишилося ще завершити монтажні роботи, ізолювальні, ну і провести пусконалагоджувальні роботи. Котельня буде готова до початку опалювального сезону і дасть споживачам тепло. Робота котельні буде повністю автоматизована, не буде потребувати обслуговуючого персоналу.
Котельня оснащена усім необхідним, щоб не зупиняти роботу і у разі блекауту.
На даній котельні і на багатьох інших котельних підприємствах заходи по забезпеченню роботи в блекаут нами передбачаються. На цій котельні в ході реконструкції змонтований дизельний генератор, який буде автоматично вмикатися.
Як запевнили полтавські теплоенергетики, капітальні та поточні ремонти вже завершують і на інших котельнях міста.